Скай та Боб – нові мешканці Рівненського зоопарку. Уже упродовж місяця вони перебувають тут. Спочатку були на карантині під пильним наглядом працівників, а вже нині у вольєрі. Заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук розповідає, тварини адаптувались, а відтак не бояться людей та охоче йдуть на контакт.
Вони знайомляться з мешканцями вольєру Патагонія, де, власне, вони якби будуть проживати, ось, адаптуються вже в, не в будиночку карантинному, а вже в великому вольєрі. Відвідувачі їх можуть бачити. З співмешканцями по вольєру вони також прекрасно знаходять свій контакт.
Окрім альпак, новинкою зоопарку є птахи – білоплечі орлани. Це хижаки, які харчуються рибою та різноманітною здобиччю. Заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук каже, ці птахи вперше з'явились на території зоопарку. До їхнього приїзду готувались заздалегідь та створювали відповідні умови. Нині ж надають їм максимум уваги, оскільки орлани перебувають на карантині.
Ми готувалися до їхнього приїзду. Ми підготували вольєр. Ми минулого року восени зробили реконструкцію вольєру наших хижих птахів, де у нас мешкали. Підготували для них абсолютно новий вольєр, нову декорацію. І саме під них, під утримання цих птахів, все підготовили. Протягом місяця спостерігаємо за поведінкою, спостерігаємо за поїданням корму, спостерігаємо, спостерігаємо, як вони адаптуються в наших умовах.
Нові жителі зоопарку викликали велику цікавість серед рівнян. Відтак щодня сюди приходить чимало відвідувачів. Кажуть, надзвичайно цікаво спостерігати за новими тваринами.
Нам дуже подобається. Дитина взагалі така в захваті. Ну, ну, що ми бачили? Пеліканів бачили, лам бачили, нам лами позували, да? Дуже гарний зоопарк, нам дуже подобається.
Дуже класні. Жалко, що не можна погладити. Але самі дуже круті.
Директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк розповідає, альпак отримали від чеського зоопарку, а білоплечих орланів привезли з Миколаєва.
На минулому тижні здійснили поїздку до міста Миколаїв за білоплечими орланами. До слова, хочеться сказати, що також протестували автомобіль, який був подарований нам містом побратимом Ессеном, який від міської ради нам вручили напередодні, і цим автомобілем здійснили поїздку до Миколаєва, і завдяки цьому ці тварини потрапили зараз до нас.
Загалом Рівненський зоопарк налічує двісті два види тварин. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV media group.